Вибори за відкритими списками, за які проголосувала Верховна Рада, як ніколи актуальні у наш час. Громадянам тепер не доведеться читати у довжелезних бюлетенях незнайомі прізвища, вони чітко знатимуть, за кого віддаватимуть свій голос. Більше дізнатися про того чи іншого кандидата івано-франківці можуть за допомогою проекту «Відкритий праймеріз», що вже активно впроваджується на Прикарпатті. Усі члени Івано-Франківської обласної партії «Удар» першими зголосилися взяти у ньому участь. Ярослав Шіляк, як і всі інші, чекав змін на краще, але зрозумів, що зміни потрібно робити самому. Тому йде на вибори, аби щось змінити.
Вважаю, що я можу, можу йти на вибори і можу дійсно щось докластися до того, щоб дійсно щось реально змінити, зробити владу ближчою до людей, прозорою, відкритою, правильною і дійсно для людей, а не за рахунок людей.
Процедуру відкритого праймерізу учасники вважають дуже вдалою, адже це шанс і заявити про себе як про кандидата на виборах, а також перевірити себе на совість.
Ну, я не бачу з собою ніяких погрішностей, чи ще чому я можу впевнено проходити любі сита, і мені нема за що переживати і боятися.
Останнє слово за виборцями, саме їм вирішувати, кого обирати, а праймеріз, кажуть, допоможе визначитися, за кого віддати голос.
Ми мусимо знати, кого ми вибираємо, за кого ми голосуємо, ми мусимо знати їхню родину, як вони живуть, чим заробляють. І це ми, цим ми страхуємо себе.
Денис Іваненко займається громадською діяльністю з дві тисячі шостого року. Обов'язкове люстраційне сито пройде без вагань, адже впевнений у своїх силах і сподівається на підтримку громади.
І я безпосередньо разом зі своєю командою, своїми активістами не один рік віддали для роботи з мешканцями. У нас є певний накопичений досвід, є певна підтримка, тому це є обов'язкова процедура. Я до цього ставлюся як до тої вимоги, до яку має пройти кожен з потенційних кандидатів.
Мешканці, які добре знають Дениса Іваненка, кажуть, що вже натерпілися від попередніх виборів. Тоді могли пройти ті, хто має більше грошей, а зараз народний відбір кандидатів у владу цього зробити не дозволить.
До цього питання, от зараз до праймеризу, підійшли більш толково, підійшли професійно. І ми, і особисто я, і колеги, які будуть допомагати в даному випадку Денисові, ми вважаємо, що це дозволить визначити ту людину, яка користується повагою, яка більш професійна і якій, головне, будуть довіряти люди, мешканці цього району.
Ті, які пройдуть люстраційне сито, уже матимуть підтримку громади, тому саме виборці делегуватимуть свого кандидата до місцевих рад. Нагадаємо, проект «Відкритий праймеріз» стартував у травні, його ініціював громадський форум Івано-Франківська. Партія «Удар» першою приєдналася до ініціативи і надала майданчик для втілення проекту.